В Івано-Франківську відбувся незвичний концерт оркестру овочів. Крім того, музиканти ще й дали майстер-клас із виготовлення смачних і корисних музичних інструментів. Як це відбувалося, бачила Ліліана Хомишин.
Овочі – це не лише смачна і поживна їжа, а й музичні інструменти. Екологічно чисті маракаси, сопілки, барабани можна виготовляти з усього, що росте на городі. У цьому переконував івано-франківців польський гурт «Паприка Лаба».
Из морковок мы делаем и, и флеты, и э, но, тоже можно делать э, духовые инструменты, инструменты. И тоже кабачки используем, патиссоны, дыня, арбузы. Это зависит от картошки, зависит тоже от сезона, что есть на базаре или на супермаркете, и то, что есть, мы используем. Из-за, из-за этого мы попробуем делать такой естественный натуральный звук, звук натуры. Но это был декоративный тыква, который был сушеный и работает очень хорошо как шейкер. Это хороший момент года именно на, на больших тыкв. тыкв. Они очень хорошо служ, служат как барабаны.
А низький звук бас, наприклад, видає кабачок. Музичні інструменти виготовляють з сирих твердих овочів. Кажуть, що фрукти до цього не підійдуть, бо занадто м'які.
Сладкие фрукты, особенно сочные, ну, нежелательно, потому что они, ну, не, неудобны в эксплуатации.
А ще такі музичні інструменти недовговічні, але їх не викидають, їх з'їдають.
Они портятся, это, это часть природы, что есть и звук, и молодость, и потом, потом портится одноразовый или несколько разовый, но потом можно их кушать и так.
На такий незвичний майстер-клас прийшло чимало сімей з дітьми. Вони самостійно виготовляли сопілки чи барабани, а потім всі разом заспівали пісень гурту «Паприка Лаба».